Вітаю вас, любі друзі! Як сонце посилає свої проміння, зігріваючи усе живе на світі, так і любов матері завжди зігріває дитину. День матері – це всесвітнє свято, присвячене усім матусям світу. В Україні цей день ми святкуємо у другу неділю травня. Це свято – привід сказати мамі про те, що вона найрідніша та найдорожча людина, яка наповнює наші серця теплом, любов'ю та піснею. Перша пісня, яку чує кожна дитина, це мамина колискова. Через колискову пісню дитина вперше пізнає світ, відчуває єднання з природою, з рідною мовою. І сьогодні ми познайомимось з колисковою, яку написав геніальний композитор Вольфганг Моцарт. Багато європейських країн сьогодні в цей непростий час допомагають Україні. Одна з них – Австрія. Столиця цієї країни – чудовий Відень, символом якого є геніальний композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Амадей, будучи маленьким хлопчиком, вже багато трудився, щоб досягти успіху. Саме батько навіяв і показав на власному прикладі, що праця – єдиний шлях до успіху і навіть обов'язок, що дається разом із талантом. Саме сім'я маленького Амадея, особливо батько, виховали у ньому ніжне ставлення до своєї справи. Усьому світу відома ця музика – колискова Вольфганга Моцарта. Мелодія колискової одна з найкращих у світі. Вона унікальна, неповторна та надзвичайно зворушлива. Дивовижно лагідні та теплі слова, наповнені ніжністю та любов'ю, миттєво заспокоюють малечу. Слухаючи її, дитина швидко засинає. Тож послухаємо і ми з вами.
Спи, моя радість, засни, вогники згасли ясні, бджілки заснули в саду, Рибки поснули в пруду, місяць на небі встає, світить віконце твоє, тихо, дитя, позіхни, спи, моя радість, засни, засни, а засни, засни, засни. Спокій прийшов у наш дім, тихо і тепло у нім, вітер дверми не скрипить, мишка за пічкою спить, важко зітхнув хтось разок, що нам до того, синок, тихо, дитя, позіхни, спи, моя радість, засни, засни, а засни, засни, засни.